П'ятниця і в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про ситуацію на Дніпропетровщині, про те, як виживають без опалення мешканці одного із тисячі будинків, які потрапили до чорного списку мерії Дніпра, та про початок зимових канікул. Отже, ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну, триста третя доба. Двічі російська важка артилерія накрила вогнем нічну Нікопольщину. Завдала ударів по двох містах – Нікополю та Марганцю. Люди вціліли. У Марганці наслідки обстрілу з'ясовуються. В інших районах сирена кілька разів попереджала про небезпеку та минулося без атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ну а про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілом. На зараз пошкоджено два приватних будинки, дві господарчі споруди, газопровід, фахівці вже працюють. На щастя, без поранених, без загиблих. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Якщо потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про наше місто далі у випуску. У Дніпрі понад тисячу багатоквартирних будинків потрапили під планове відключення від системи центрального опалення. На перехід на індивідуальне опалення їх мешканцям дали всього один-два роки. Такі рішення були ухвалені депутатами міської ради влітку минулого року, і залишити дніпрян без тепла не завадило міським обранцям ні повномасштабне російське вторгнення, ні пандемія. Реорганізація теплопостачання у мерії Дніпра залишилася в пріоритеті. Як виживають без опалення мешканці будинків, які потрапили до цього чорного списку, у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Мешканці, чиї будинки зазнали так званої реорганізації теплопостачання у Дніпрі, до останнього сподівалися на здоровий глузд міських чиновників, що вони відтермінують своє рішення і не позбавлять дніпрян централізованого опалення, коли в країні йде війна. Та надія на це померла, коли у місті розпочався опалювальний сезон, а в оселях людей батареї залишилися холодними.
Говорили, что будут отключать в прошлом году все. Ну, в связи с таким положением, как бы надеялись, что этого не произойдет.
Ну, мы написали заявление, когда узнали, что не будут опаливать в этом самом, в октябре или в ноябре, не помню уже точно. Написали заявление, подписались, отдали этому нашему, как его, мэр, мэр, кто у нас? Филатову. Ну, ему лично в руки не давали, а дали этим представителям Филатова. Никакого, никакой відповіді, никто вообще не подходил. Просто выключили отопление и все, сказали, что так и будет.
Мы, мы всегда в роли просящих. Какие основания для отключения этих домов? Как бы рентабельно, не рентабельно. семьдесят, я с пятьдесят четвёртого года здесь живу, понимаете? Если как-то, что значит нерентабельно? Если люди, власти сделать, чтобы это было рентабельно. Мы обыкновенные люди, которые строили и созидали. И что сейчас? Ну как так можно поступать?
Мешканці двоповерхівки по вулиці Єрмолової, тридцять вісім, обурені тим, що їх кинули на призволяще. В оселях людей ледь за десять градусів тепла, і кожна родина зігрівається як може.
Включаем газ и побольше воды в кастрюли. Кастрюли носим в комнату. Комната нагревается за счет воды горячей в кастрюлях и, и в бутылках. И так вот греемся. И одежды побольше. Вот на мне четыре куртки сейчас. Куртки только четыре. Еще нижнее белье.
Єдине, що хоч якось рятує людей від холодів, це те, що їхні будинки знаходяться на одній фазі з п'ятнадцятою міською лікарнею. І світло в оселях вимикають рідко. Та стара проводка все одно ледь витримує такі навантаження.
Проводка в доме не годится, она старая. То есть люди обогреваются как могут, включают, ну, включают обогреватели, все, проводка не выдерживает. У нас уже м, был инцидент, вот, допустим, м, два обогревателя, да, в комнате. Одновременно не включаем все равно, но все равно нагрузка большая. Уже щиток ремонтировали, уже горело, дымило, уже зять ремонтировал.
В квартире, в квартире плесень. На окнах, на всех соль пораскладывала, тряпки пораскладывала.
Потолок еще.
Каждое утро меняю, мокрая.
На коже, на кожаной обуви, на кожаных
Дверь вот, входная дверь.
одеждах.
Открываешь дверь, вторая дверь мокрая, по ней течет вода. Это просто.
И выключаем же на ночь. Страшно оставлять в таком доме без контроля электроэнергии.
З великим острахом люди чекають на справжні морози.
Если не подогревать квартиру, вот сейчас начнутся морозы, могут размерзнуться в доме трубы воды, канализация по- потрескается. Ну, то есть все прямо рухнет, будет авария, и как потом жить вообще, м, непонятно совершенно. А если морозы ударят? Потрескается дом весь из-за этого. Ну, получится так, что мы на улице останемся.
Очень доволен, что хотя бы вы нас не забываете. Понимаете, есть как, хоть какая-то надежда.
Коли ж міська влада почне дбати про дніпрян, про їхнє належне життєзабезпечення, бо саме такі повноваження їй надано Конституцією України, невідомо. А от мешканцям більше тисячі будинків доведеться пережити льодовиковий період. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.
Коли ми кажемо «патріоти» в Україні і у Сполучених Штатах Америки, ми однаково маємо на увазі захист держави та людей, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні буде дуже коротке звернення в незвичних умовах, але, як завжди, про те, чого ми досягли. Повертаємось з Вашингтону. Їдемо з хорошими результатами, з тими, що дійсно допоможе. Коли ми кажемо «патріоти» в Україні і в Сполучених Штатах, ми однаково маємо на увазі захист держави і людей. Це питання вирішено для України. Є і фінансова підтримка, є і інші домовленості. Про них трохи згодом. Я дякую президенту Байдену і за допомогу, і за його міжнародне лідерство, і за налаштованість на перемогу. Дякую Конгресу Сполучених Штатів Америки, обом палатам, обом партіям, усім тим, хто підтримує Україну, усім тим, хто бажає перемоги так само, як і всі ми. Перемога буде. Слава кожному нашому воїну, слава кожному, хто боронить нашу державу. Веземо в Україну, на Донбас, під Бахмут та на південь рішення, яких наші сили оборони чекали. Дорогою додому зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою, подякував йому, усім полякам, місту, нашому рятівнику Жешуву за все, що вони роблять для України і нашого суспільного, суспільного захисту, захисту Європи. Сьогодні в особливому форматі один на один обговорили з Анджеєм нашу взаємодію. Я розказав йому про почуте в Сполучених Штатах, про наше стратегічне бачення наступного року. Готуємось, зміцнюємо наші спільні сили. Ще одне сьогодні професійне свято людей, які дають нам нормальність, сучасність і саме той рівень добробуту, який держава-терорист хоче знищити. Сьогодні день працівників і працівниць енергетики. Я вітаю усіх вас, захисники, захисниці українського світла, і дякую вам за вашу роботу, Вам на допомогу також веземо нові домовленості. Слава Україні!
Під час повномасштабної війни Дніпропетровщина створила сильний тил допомоги українським захисникам та вимушеним переселенцям. Нашу перемогу наближають люди різних професій та сфер діяльності. Сьогодні кожен на своєму фронті разом із президентом та військовою адміністрацією.
Дійсно, наша область наразі опорна область не тільки для сходу України, це і опорна область для півдня. три мільйони тонн зерна уже сьомий рік поспіль. Це досить амбітний, потужний результат. Ми розуміємо, що це результат менший, аніж минулоріч, але об'єктивні причини, саме розумієте.
Звичайно.
Півтора мільйони тонн плодово-овочевої групи, так скажімо так, борщового набору. Це значить, що область буде з хлібом, область буде з овочами, ми допоможемо сусіднім областям. Ми повинні розуміти, що область прийняла на себе триста шістдесят тисяч тільки офіційно зареєстрованих внутрішньопереміщених особ. Це теж велике навантаження на, на, на всю область, в тому, в тому числі на наших аграріїв.
Яким був цей рік для нашої області у військовій, аграрній, медичній та соціальній сфері, у студії телеканалу D один розповів Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Дивіться інтерв'ю повністю сьогодні о чотирнадцятій тридцять та о дев'ятнадцятій тридцять. Продовжуємо наш інформаційний випуск. У Петриківській громаді з'явилися сушарні цехи. Перероблятимуть овочі та фрукти. Із продуктів тривалого зберігання формуватимуть набори здоров'я, а ще козацькі борщі та супи швидкого приготування. Все за власним рецептом. Мешканці громади інвестували власні кошти для відкриття та облаштування двох цехів, на кожен по сто тисяч гривень. Переробляють овочі і фрукти, а також виготовляють тушкованку та інші закрутки. Більше двох із половиною тисяч банок консервів за домашніми рецептами вже відправили на передову. Голова Дніпропетровської обласної ради виступив на засіданні постійної ради Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Микола Лукашук розповів європейській спільноті про те, як Дніпропетровська область та її мешканці пережили десять місяців повномасштабного воєнного російського вторгнення. У засіданні постійної ради взяли участь п'ятдесят сім послів країн-учасниць О Б С Є, представник парламентської асамблеї О Б С Є, посли країн-партнерів та генеральна секретарка О Б С Є. Також очільник обласної ради подякував міжнародним партнерам, які увесь цей час підтримували Україну та, зокрема, Дніпропетровщину.
Нижньослізерському воєводству Польща, федеральним землям Саксонія та Північний Рейн-Вестфалія, Німеччина, а також Литві, Латвії, Угорщині, Іспанії, Італії, Франції, Сполученим Штатам Америки, Норвегії, Чехії та Ізраїлю. Про втрати ворога далі в випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували п'ятсот п'ятдесят чоловік особового складу ворога, знищили п'ять бойових броньованих машин та сім одиниць автомобільної техніки окупантів, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати противника із двадцять четвертого лютого по двадцять третє грудня орієнтовно склали: особового складу сто тисяч дев'ятсот п'ятдесят осіб, танків три тисячі п'ять одиниць, бойових броньованих машин майже шість тисяч, артилерійських систем понад одна тисяча дев'ятсот, реактивних систем залпового вогню чотириста чотирнадцять, безпілотників понад тисячу шістсот, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот двадцять дві одиниці. До інших тем. Поблизу селища Русакове Миколаївської громади Синельниківського району сталася пожежа. Полум'я охопило одноповерхову покинуту споруду. Під час ліквідації займання всередині споруди вогнеборцями виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Рятувальники вкотре нагадують, не варто нехтувати правилами протипожежної безпеки, бо це призводить до трагічних наслідків. Ну і наступного тижня більшість шкіл області йдуть на зимові канікули. Із понеділка відпочиватимуть учні більше шестисот закладів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Коли йти на відпочинок та скільки він триватиме, кожна школа вирішує самостійно. Та більшість навчальних закладів підуть на канікули за стандартним графіком із двадцять шостого грудня. У деяких школах вони триватимуть два тижні, інші заклади обрали три тижні. У ста тридцяти школах регіону канікули стартують із двадцять дев'ятого грудня, інші ще визначаються. На час відпочинку дітям разом із батьками пропонують відвідати святкові заходи у театрах нашої області.
У цьому сезоні святкові програми будуть представлені вже як відомими театральними постановками, так і чудовими новорічними прем'єрами. Так, наприклад, наш Дніпропетровський академічний театр опери та балету буде підготував дві прем'єри. Перша – це чарівна казка «Снігова королева» і концерт «Щедрик». Український музично-драматичний театр імені Шевченка також підготував дуже цікаві яскраві музичні казки «Хто подолає дракона», «Попелюшка» та Чарівний червячок Попелюшки. Дніпровський академічний театр драми та комедії «Драміком» порадує маленьких глядачів інтерактивними казками, пригоди геймерів і новорічним святковим шоу «Красуня та чудовисько». Зазначу, що «Драміком» почав спілкуватися виключно українською мовою. В Дніпровському академічному обласному українському молодіжному театрі глядачі, глядачів будуть чекати не звичайні герої, а ляльки. Також будуть пластичні вистави, музичні вистави і чудова прем'єра музичної казки «Маленький мук». Також лялькова музична казка «Як стати справжнім бегемотом». Всі ці театральні постановки вже розпочалися і з вісімнадцятого грудня чекають театри на малечу.
Ну і ще про прийдешні свята. У Кам'янській школі мистецтв відбувся святковий новорічний серпантин. Це був концерт незламних, неперевершених і талановитих дітей. Під звуки сирен, без світла, в укритті учні школи подарували всім присутнім неймовірні емоції, море посмішок та чудовий настрій. Свято, яке залишиться у серці кожного із присутніх. Концерт поєднали із благодійною акцією на допомогу нашим захисникам. І наостанок випуску про погоду на п'ятницю, двадцять третє грудня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від одного градусу тепла вранці до п'яти градусів тепла вдень. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме дев'яносто п'ять відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Українці щодня проходять випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, ми доводимо свою незламність. Ми віримо у краще. Перемога обов'язково за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Ми обов'язково з вами побачимось на телеканалі D один. Тримаймося.